Ініціатива «Як не стати овочем» разом з платформою «Аналізуй» дослідили висловлювання дев'яноста одного публічного росіянина та дев'яти опозиційних медіа, тих, які критикують Путіна і його режим та говорять про свою опозиційність до них. Ми аналізували їх публікації про Україну та російсько-українську війну з дві тисячі чотирнадцятого року. Олександр Невзоров, російський журналіст та блогер, нібито отримав українське громадянство у дві тисячі двадцять другому році. Засуджує війну з чотирнадцятого року, підтримує Революцію Гідності та визнає Крим окупованою територією. Знаходиться у розшуку в Росії через публікацію інформації про обстріл російськими військовими пологового в Маріуполі. Розповідає, що вбивства та мародерства були під час Чеченської війни, хоча виправдовує це війною як такою. Але раніше Невзоров був довіреною особою Путіна, штатним пропагандистом та депутатом Думи кількох скликань, в тому числі від «Єдиної Росії».
На мне висит один старый должок перед Владимиром Владимировичем. Я его помню.
Какой?
Этот человек сделал мне очень доброе дело, реально, реально выручив меня и спася в предельно сложной для меня ситуации.
А что вы, простите, ситуация?
Я не уполномочен рассказывать.
Личная или она связана с общественной деятельностью?
Ну, это, это... Нет, это было отчасти связано с общественностью, отчасти связано с вашим папой, отчасти связано вообще со всей той ситуацией. И он э, проявил на тот момент, я не знаю, насколько он изменился, на тот момент проявил поразительное благородство. Такое не забывается.
Засуджує санкції, що діють не на тих росіян. Просуває тезу, що якби не заморозка російсько-української війни на Сході, то З С У почали б зачищати цивільне населення.
Я же понимаю, что более глубокое вхождение в территорию Донбасса для вас сделает необходимым э, своего рода люстрация, своего рода зачистки и чистки. Просто это неизбежно.
Лобіює закордонну підтримку російських журналістів-іммігрантів.
Я бы просил вас принять их в Союз журналистов Италии.
Підтримує пропагандистку Марину Овсяннікову. Ілья Яшин – російський політик. Визнавав, що Росія в чотирнадцятому році зробила інтервенцію на схід України та окупувала Крим. Доводив присутність російських військ на Донбасі. Засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Але пропонує зробити Крим територією під протекторатом двох країн – Росії та України.
Возможных вариантов выхода из этого кризиса может быть создание такой территории в Крыму, на которую бы распространялся суверенитет России и суверенитет Украины, если это будет устраивать наших украинских друзей.
Давав майданчик російській пропагандистці Марині Овсянніковій для пояснення її позиції після протесту в ефірі Першого каналу. Яшин виступає проти колективної відповідальності, перекладає відповідальність на Путіна. Каже, що не відчуває, що росіяни підтримують повномасштабну агресію.
Я понимаю, что на войне много грязи, много крови, и обе стороны всегда совершают военные преступления. Но я всегда помню, и мне кажется важным каждый раз напоминать, кто развязал эту войну. Кто двадцать четвёртого числа Объявил о начале так называемой операции. Вот на этом человеке лежит ключевая ответственность.
Вживає термін «братні народи».
Никто не сможет вбить клин между нашими братскими народами. Мы вместе, мы едины.
Нас пінгують, перевіряють, чого ми боїмося. Бачимо, всі накинулися. О, добре, будемо в цю щілину і далі пробивати. Це перше. Друге – емоційна залученість. І ми бачимо, як змінилися самі пропагандисти. Вони вже кричать, вони вже дуже емоційно висловлюють, і це теж, ну, нас вражає. І, звичайно, таке хочеться подивитись. Навіть, ну, чесно тобі скажу, мені було цікаво подивитись, як емоційно реагують ці люди. Але коли ми дивимося, якщо ми не підготовлені, все одно на нас це впливає. Навіть якщо ми розуміємо, що дурний, що якось дико це виглядає, але якщо ти не вмієш протистояти маніпуляціям, це все одно буде працювати. Тому, на мій погляд, краще не дивитися.
Та ще ті експерти знають, вони просто заздрять їх популярності. Казала й повторюю, немає у нас на кого їх замінити. Не доросли ми ще до інтерв'юєрів такого рівня і такої аналітики. Загалом хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії, проте вони завжди залишаються росіянами і на перше місце ставлять саме російські інтереси. А ще вони добре розуміють, що критика Путіна забезпечить їм підтримку на Заході, а своє майбутнє завжди ближче до тіла. Публічні критики Путіна є корисними для України, якщо вони допомагають розхитувати Росію чи хоча б визнати, що без перемоги України майбутнє самої Росії примарне. Проте після аналізу публічних заяв хороших росіян виникають сумніви, що вони націлені саме на це. У їх риториці мінімально звучать тези, які можуть змінити Росію. Натомість саме політичні та військові події в Україні є їх центральною темою. Але це не виключає можливості, що конкретні дії публічних критиків Путіна можуть бути корисними для України. В українському суспільстві давно назріла зміна дискурсу з хороші росіяни на корисні дії росіян. Всі дані дослідження з аналізом висловлювань ста публічних росіян та опозиційних медіа ми виклали на сайт, щоб кожен міг зайти та перевірити, що саме вони говорили про Україну та війну. І наостанок, будь ласка, не забувайте, що росіяни в першу чергу росіяни, і вони будуть відстоювати свої інтереси. А у нас один вимір. Що вони зробили для наближення нашої перемоги? А ще варто пам'ятати, що кожен наш перегляд російського контенту та його обговорення – це втягнення росіян в український інформаційний простір. Росіяни отримують аудиторію та можуть на неї впливати. Перед повномасштабним вторгненням лише три-одинадцять відсотків українців могли відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі. Чи зможуть вони розпізнати маніпуляції росіян, які критикують Путіна?